Потому що тоді, якщо люди будуть ходити без цих, без черевик або в ботинок, то вони будуть хворіти і замерзнуть. А тварини, вони будуть ходити в чобітках, кіті будуть випадати.
Звірям, мабуть, не холодно, бо звірям і так зручно.
Я займаюся в бабусі тенісом, футболом і все. І ще більярд. Я з дідусем теж граю в теніс.
Я люблю гратися з Арсеном, а Арсен мій братик. Я бабусі прибираю, бо їй важко. Ще я мию посуду.
Саме найбільше подобається зима, бо в неї є Новий рік, коли можна подарунки.
Зима і літо. Взимку можна кидатися сніжками, сніговика ліпити, відпочивати, плавати, їсти морозиво. Зима. Вона ліпить снігу бабу і сніговика, і можна грати в сніжки. Жили собі дід та баба. І дідусь хотів і каже бабусі: «Бабуся, спечи щось такого, щось такого». І каже бабуся: «Немає борошна». І каже дідусь: «Іди назгрібай, буде тобі борошно». Назгрібала, от і було її борошно. Спекла колобка, положила на віконечко, щоб остив, а він скік і покотився. Котиться, котиться назустріч йому зайчик. І каже зайчик: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». І каже колобок: «Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю». І каже: «Ну давай». Я по коробу метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Котиться, котиться, назустріч йому вовк. І каже вовк: Колобок, я тебе з'їм. І каже колобок: не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. І каже: ну давай. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Котиться, котиться назустріч йому ведмідь. І каже: колобок, колобок, я тебе з'їм. І каже: не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. І каже: ну давай. І почав. Я на коробу метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік і від тебе втечу. Котиться, котиться назустріч йому лисичка. І каже: колобок, колобок, я тебе з'їм. І каже колобок: я не їж мене, лисичка, сестричка, я тобі пісеньку заспіваю. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік і від тебе втечу. А вона гам і з'їла. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.